Українські робінзони існують. У селі Хвилькове, що на Сумщині, наша знімальна група знайшла справжніх екопоселенців. Живуть вони тут родинами, ростять дітей та харчуються лише екологічно чистою продукцією, вирощеною власними руками. А пан Григорій ще й організував пасіку.
Перше моє строєння, я вистроїв там тин спеціально і поставив там пасіку. Пасіка для чого нам нужна? Ну, во-первых, щоб опиляла наші цвіточки, тут їх дуже багато. А во-вторых, щоб був мед у нас прекрасний.
Ще декілька років тому це село було покинутим, а зараз тут живе 7 родин, у кожної власна городина та сад, з того й живуть.
И сейчас уже двое деток. Тогда был один, а второго родили здесь. Ну, мы решили вот такой приобрести опыт здесь. То есть садить свои продукты, кушать их, находиться на природе.
Окрім домашнього господарства, поселенці займаються різьбою по дереву, збирають гриби та цілющі трави, виготовляють чаї, займаються бджільництвом.
Всі займаються якимись незвичайними справами, той художник, той врачеватель.
На питання, чи хочете повернутись в місто, відповідь одна.
О, ні. Це такий мир, який ні за що не поміняє.
Відродження сіл – одне з першочергових завдань держави. Тому, аби заохотити українців жити та працювати в селах, Мінагрополітики пропонує селянам об'єднуватись в кооперативи.
Для нас дуже важливе питання – це економічне підґрунтя. Якщо буде економічне підґрунтя, якщо буде робота, той чи інший населений пункт в сільській території, звичайно, буде збережений і буде розвиватися.
А детальніше про те, як вступити до кооперативу, ви можете дізнатись у фахівців консультаційного центру Мінагрополітики за цим телефоном.